Мої вітання, друзі! Сьогодні я вам покажу, як я зробив собі ось таку невеличку полицю для потягів. Звичайно, я не претендую на звання якогось там майстра, але покажу вам, як я зробив свою ось таку досить примітивну, але непогану поличку для потягів. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Отже, для цього нам потрібно три дошки. Я їх купив у магазині, і перша справа – це їх фугування, тобто шліфовка. Це досить пилючна та кропітка справа, тому вона зайняла деякий час. Отже, дошки пофуговані, переходимо до наступного етапу, це розмітка та розріз усіх дошок на частини, з яких буде складатися наша полиця. У мене є кутик, олівець та рулетка. Це все, що нам потрібно. Ну, а різати ми дошки будемо пилкою. На жаль, дошки не зовсім рівні, тому доводиться перемірювати по кілька разів. Ось робимо зріз. І так ми будемо робити щонайменше разів десять чи п'ятнадцять. На жаль, друзі, по факту бачу, що половина відео, де я безпосередньо скручую саму полицю, на жаль, не збереглося. Щось трапилося з камерою, на яку я знімав, і тому маємо неповне відео створення цієї полиці. Тому одразу переходимо до фінального етапу. Одним із фінальних етапів є прикріплення дошки позаду ось такої ем де еф панелі тонкої білого кольору з зворотнього боку. І зараз ми її приб'ємо на маленькі гвоздики, щоб вона добре трималася нашої полиці. Ну і слугувала таким ребром жорсткості.
По факту полиця готова, і ми переходимо до того, щоб прикріпити рейки до неї, тому що рейки будуть ковзати. Але в рейках є спеціальні отвори для кріплення їх до стійкої поверхні. Тому беремо викрутку та прикручуємо невеличкими гвинтиками. Лего кутики я використовую для того, щоб центрувати наші рейки і щоб вони приблизно були рівно по центру. Отже, пророблюємо цю процедуру тричі для трьох полиць поки що. Але я бачу вже зараз, що можна буде сюди в цю ж полицю трошечки спустити кожну полицю та зробити четверту, проте в мене ще немає четвертого потяга, щоб ставити, тому поки що буде так. Отже, друзі, виставляємо наші потяги. Ставимо такі обмежувачі, де їх, їм вистачає місця. Це на другій та третій полиці. І виставляємо пасажирський червоний потяг. Зараз, на жаль, в мене не так багато потягів, але щось все-таки є і щось ми поставимо на нашу полицю. Далі вантажний синій потяг, один із улюблених моїх потягів в Сіті, та два вагони до нього. Ну і третій — це топ LEGO потягів, це потяг Крокодил. Ось такий він колекційний, дуже гарний, дуже деталізований. Та ось така цистерна, яка мені колись надіслали на огляд. Ось, друзі, у нас вийшла ось така полиця. Як на мене, досить непогано, досить прикольно та класно. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Далі буде більше оглядів, більше саморобок та оглядів з нашої виставки. До нових зустрічей, друзі, у нових відео. Всім бувайте!